Розпочинаємо ексклюзивним рейдом джедаїв у Львові. Наші журналісти вирушили на одне з перших патрулювань тамтешньої нової поліції. Тож далі неймовірна погоня за львівським підхмеленим Шумахером і особливості нічного полювання на паркунів. Максим Хотіленко докладніше.
Разом із новоспеченими львівськими полісменами джедаї виходять на нічне патрулювання. Для розігріву інспектори беруться за нічних паркунів. У місті Лева на них виписують по кілька десятків протоколів за день.
Повороті немає 10 метрів навіть від повороту виїзду з прилеглої до території. Будь ласка, ваші документи.
На диво, штраф у 255 гривень геть не дратує місцевих керманичів. Переважна більшість певна – порушив – плати.
Сказати, ваше ставлення до нової поліції?
Хороше ставлення.
Хороше? Працюють нормально хлопці?
Так, звичайно. Працюють добре.
А визнаєте свою провину?
Визнаю, звичайно.
Ще година поїздки, і патрульні раптом вмикають червоний маячок. Починається справжнє переслідування. Наша знімальна група ледве встигає за патрульною машиною. Наздогнати поліцейських нам вдається лише у дворі однієї з багатоповерхівок.
Показуйте посвідчення водія. Це що у нас? 130, так? Так. Вживали щось зараз? Ні. Точно не вживали? Точно.
Слова втікача звучать не дуже переконливо, тим паче за хлопцем уже є кілька хмільних грішків.
Водій вже притягувався по 130-й.
Отже, у хід іде алкотестер.
Дуєте. Ще, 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 стоп.
Результат 1,34 проміле.
Дозволена норма в Україні 0,2 промілі. Це в декілька разів перевищує дозволену норму. Водій. А також ви вже були, притягувалися по 130-й буквально 16.01 числа. То вас не вчить життя нічому я бачу.
Тепер на львівського випиваку чекає суд і позбавлення водійських прав.